І король мечів говорить про те, що, блін, в них справді в русні є плани зробити якийсь хресний похід на інший берег. Тобто в них плани є захоплення правого берега.
Сказала, да, що Запоріжжя буде дуже активне. Плюс до всього додається південь, але по півдню у мене, ну,
Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Сьогодні екстрасенс та відьма Марія Тиха про ситуацію в Херсоні. Чи буде у вересні значна деокупація міст та що буде з містом Краматорськ? Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Зараз ворог проводить ротацію сил в Херсонській області та зводить нові оборонні рубежі. Про це в ефірі національного телемарафону заявила представниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За словами Гуменюк, на вказаному напрямку зараз не фіксують створення критичних ударних угрупувань, однак є потужні маневри. Тож запитання, якою ситуація буде в Херсоні? Давайте послухаємо Марію Тиху.
Просто я скільки вже дивлюся Херсон, да, ось знову ж таки та ж сама тема. Оця шестірка мечів, яка мені падає, і король мечів говорить про те, що, блін, в них справді в русні є плани зробити якийсь хресний похід на інший берег. Тобто в них плани є захоплення правого берега. Знаю, що вони там окопалися, вони там засіли, тобто якщо б вони сильно хотіли піти б звідти, да, вони пішли б. Ну, якщо люди роблять окопи, значить вони там надовго хочуть засісти, да? І плюс до всього по картах показує рух, шестірка мечів і король мечів. І тут, дивіться, якраз таки втрата, ця п'ятірка кубків падає, це втрата частини території, тобто вони хочуть це повернути. І, до речі, як це, як вони хочуть це зроблено, щоб зробити, да, карта зірки падає, зірка це знову ж таки відповідає за водосховище. Тобто я думаю, що якщо буде похід, він десь буде дуже близько до водосховища висохшого, або по ньому просто. Вони ж тупі, вони ж прям можуть вперед піти по ньому. Я питаю про обстріл, мені показує, що вони планують піти. Просто коли я на південь ось настраюсь, да, коли взагалі південь дивлюся, мені а, показують ці морські бої. Я про це казала вже неодноразово, а потім ГУР випустило новину про те, що бої вже почалися, і там якраз воно так співпало. Якщо проаналізувати навіть мої сни про цю воду темну, да, то зараз південь найбільш в небезпеці знаходиться. Того, що я знаю, що скоро будуть гатити по Кримському мосту, потім там десь паралельно буде знову ж таки флот, і вони ж відповідати нам будуть, звісно ж, як завжди. Тут саме щодо Херсонщини, тут чітко дали наказ. Ось карта імператора і фортуна. Коли падає карта імператора і фортуна, я розумію, що це прям наказ. Тобто, якщо там в деяких містах просто гатять, куди там не попадя, да, то тут саме є наказ. Якраз таки куди наказ, тут чітко карта Ієрофанта. Я так розумію, що це по військових, по наших.
Сили оборони України взяли Андріївку Донецької області. За ключове село багато місяців тривали бої. Про це повідомив Генштаб у ранковому зведенні п'ятнадцятого вересня. Також українські оборонці мали частковий успіх в районі Кліщіївки. Вони закріплюються на досягнутих рубежах. Водночас на Бахмутському напрямку противник не полишає спроб прорвати оборону Збройних сил України в районі Богданівки. В свою чергу сили оборони в ході наступальних дій мали частковий успіх в районі Кліщіївки.
Нагадаю, що село Андріївка є одним з ключових населених пунктів південніше Бахмута для перерізання логістики росіян, сполучення з Горлівкою та оточення міста. Чи буде у вересні значна деокупація міст?
Да, я думаю, зараз Донецька. Ось зараз Донецька, має паралельно бути Запорізька ще. Ну, з- я ж казала, да, що Запоріжжя буде дуже активне. Плюс до всього додається південь, але по півдню у мене, ну, така, я ж кажу. М, Мені все одно здається, що будуть ще бої в морі, це не, не останній був бій, ще вони будуть. Того, що ці сни мої всі про темну воду, це те, що я настраюсь на південь, мене починає труханити, це не добре. Але деокупація потрішки, да. З- а, Ось а, в особенности это Донецкая область сейчас. Вот именно сейчас.
Російські окупанти другого вересня вдарили по Краматорську Донецької області. Внаслідок атаки у дорозі застряг нерозірваний снаряд, а від вибуху вивернуло могили на кладовищі. Що буде з містом Краматорськ? Давайте послухаємо Марію Тиху.
Ну да, всі знаходяться на чеку, знову ж таки, четвірка мечів. Ну, понятно, ті прифронтові городки, що, що тут сказати можна. Може бути обстріл найближчий час. П'ятірка мечів, падає десятка мечів. І зруйнування може бути. До речі, може загинути дитина тут, в Краматорську, паж жезлів ось падає. Куди може бути обстріл в Краматорську, де це, що? Е, тут може бути якийсь навчальний заклад в Краматорську. Це навчальний заклад. Тут навчальний заклад сто відсотків, може прильот бути в навчальний заклад. Мост. Вот, вода, мост, опять-таки, я же говорю. Почему-то вот я смотрю, я вижу, знаешь, как на учебный заклад, да, то есть это школа должна быть. И то ли мост рядом там через воду, то ли ступеньки возле воды какие-то, и вода, все равно вода идет.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава З С У!